Доброго дня вам, хлопчики і дівчатка! Доброго дня, шановні батьки! Щиро вітаю вас із початком нового навчального року та першими днями чудової пори – золотої осені. Літечко вже промайнуло, в дитсадочок вже пора, і до школи ось сьогодні йде весела дітвора. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли. Плавали й купались, добре всі награлись. От і настала пора попрацювати. В нашій країні сьогодні радісний день, день знань. Школярі з букетами квітів поспішають до школи. Скоро і ви підете навчатись до школи. Час мине дуже швидко. Але ви встигнете за цей час не лише підрости, а й багато чого дізнатись, навчитись. Чимало нового та цікавого чекає вас у країні знань. А поки що ваша країна знань – це наш дитячий садок. Вітаю вас з Днем знань, наші розумники!